Ну так а якщо не компенсують? Алік, тебе знімають на камеру.
Добрий день! Оце організаторам пошлете, оцим, як вони називаються, МХП чи як там?
УКАБ, клуб аграрного бізнесу.
Ага, от їм.
Да, це їм, я їм передам.
Пошліть це відео. Дякуємо. Скажіть, що я хочу потопитися.
Що вони творять? Ну що, друзі, хотів сьогодні показати вам цікаве дійство. Дуже великий день поля від Українського клубу аграрного бізнесу. Але, як ви бачите, ось так відбувається зараз робота в полі. Машини витягують. Причому це добре, що він ще поїхав. Більшість із них просто не рушають з місця і тракторами витягують машини з поля. Іде дощ. Практично жодної техніки не було показано в роботі. Чому? Тому що по полю можуть їздити трактори без агрегатів. Ну, в крайньому випадку з машиною, як он на задньому фоні. Все інше їздити не може, тому що калюжі, болото, все залоєне, шкребе, шліфує. Ну, а ясне діло, що агрегати теж не працюють. Стоїть досить багато передпосівних культиваторів.
Задача скрізь по два пакета взяти. Там кепки є, футболки можуть бути.
Але на сьогодні навряд чи вони, мабуть, будуть працювати, враховуючи, яка вологість. І що цікаво, як ви бачите, тільки біля одного агрегату стоять люди, щось обговорюють, чимось цікавляться.
В межах Легший ґрунт.
Чорноземи.
Якщо легший ґрунт,
З якого регіону ви?
то буде трошки більша похибка, якщо таке, як ви кажете, що тяжолі ґрунти, усилені, то буде менша похибка.
Ущільнення.
Сам агрегат виробляється в Угорщині, але сталь, цю, що заготовляють, чи вірніше закуповують і закуповують в Англії.
Тільки тут такі дві трендіть, що капець.
Сталь англійська. Тому що, ну, власник заводу
Я понял.
в молодості вчився в Англії, в нього там залишилося багато своїх друзів, які йому відповідно ж її поставляють. Якщо ви звернете увагу на весь цей агрегат, ви побачите, що дивіться, всі зварні шви накриті пластинкою.
Плитою.
Для того, щоб була краща, крепість рами. Так само з цієї сторони ви побачите, що Нема привареного стику. Воно вирізано, зварено.
Ну, я понял.
Да. Два ряда котків. Не один, а два ряда котки самоочищуючі. Один одного очищується.
Передні лапи зрізні.
Передні лапи. Да. Давайте підійдемо, якщо ми можемо.
Бачу, вони на жорсткі.
Да. Дивіться, передній ряд лап, він предназначений для того, щоб коли ви працюєте по ораному полі, зрізав верхній
Я маю чи болти зрізні, чи в лапу буде крутити.
Ні, болти ці зрізні. Тут не болт, болт ось, він зрізний, в ньому є проточка, що в разі чого лапа раз і відійшла назад.
Ні, буває все, попаде.
Да. Болт зрізний. Але от сама оця, чому сама фішка лапи, тому що вона йде, оці всі грудочки, вона збиває, тоді шлейф борона вирівнює, і коточок вже йде у вас по вирівняному.
Ну, збивати зразу горбки, це все, це чуть-чуть підрівнює і далі. Да.
А коли коточок йде по вирівняному, то оці робочі органи, два ряда лап, за рахунок чого вони вам витримують ту глибину, про що ми говорили, яка похибка.
Вже йдуть більш-менш.
Бо якщо отих лап не буде, а буде тільки шлейф борона, вона не дасть таке вирівнювання площі і буде значно більша похибка.
Да.
Ззаді йде ще один ряд шлейфу, потім коточок, який втрамбовує, вирівнює, самоочищуючий, і ще один шлейф лап. Коточок, якщо ви звернете увагу,
Клей це нічим не прижимається, просто.
ну тут є пружини.
Ні, ось цей.
Середній.
Ні, да, він, дивіться, він йде як шлейф і як успокоююча планка, тому що ви йдете на швидкості, з лапи земля сходить, вона ж повинна успокоїтися.
Кидається і він по землі йде.
Вона більше як успокоююча планка йде, вирівнююча і успокоююча.
Ну, я понял.
І передній коточок, ви звернете увагу, він з трубки. Не з пластини, як взяти в любого конкурента, а з трубки.
Ні, ну я бачу.
І він по спіралі зроблений. Зроблений для того, щоб збільшити площу опору. Тому що весь агрегат їде на задньому коточку і на передньому коточку.
І 8-метровий приблизно стільки вага.
8-метрового вага буде в районі 7,5-8 тонн. Бо оцього вага 6 тонн. За рахунок того, що
Ну і той, і той 3 метри на транспортній цю.
да, транспортна буде однакова, скажімо, середина плюс, да, отут, якщо 8-метровий, тут буде ця сторона ширша і та буде сторона, ну і висоту, відповідно, він буде ширший.
Під рамку може. Ще метр, ну метр більше.
Їде він на двох коточках, як я вам казав, вони самоочищуючі, тобто в вологому ґрунті я вам надішлю відео, де працює по такому, дасте номер телефону, ну тут не покажемо сьогодні.
Так я покажу. Я дирка вже йому кажу.
Ні, тут не покажемо.
Оце вологий ґрунт.
Ні, це мокрий ґрунт, це не вологий ґрунт.
Це не вологий, так. Да.
Є тавотниці, там раз
Тут подшипники закритого типу, не обслуговувані. У нас тільки жовті точки обслуговування.
в день помазали, поїхали, там виїжджаєте зранку.
Доброго дня. В даному випадку 6-метровий представлений з 230-сильним трактором Вальтра. До речі, машина цікава тим, що вона дуже економна, надійна, з низькою собівартістю, власне виробництво двигуна, власне виробництво коробки з багатьма опціями, які не мають конкуренти, роздільна гідравлічна ванна, двигун в такому класі 230 сильних машин, 6-циліндровий, але з самим більшим об'ємом 7,4, тобто у конкурентів 6, 6,6. От, завдяки більшому об'єму двигуна, тобто при одній тій самій потужності, ми маємо нижче витрату палива серед тракторів, які так само позиціонуються з економними двигунами, да, але ця машина ще економніша. Далі, тут двигун з вимогою до викидів Tier 3, тобто у нас нема мочовини на цій машині, у нас додатковий фільтр-сепаратор. Перевага цієї машини, що у нас міжінтервальне обслуговування 600 мотогодин, конкурентів 500, якщо в умовах ринку конкурентів 250, у нас 300, тобто знову фіни, це фінський, це чисто фінський продукт, дуже популярний в скандинавських країнах. Виробництво на рік складає більше 24 тисяч одиниць.
Лома бере руки.
Він дуже швидко набрав популярність і набирає. Неодноразовий переможець на різних виставках, як трактор року, гарний дизайн. Ну, гарний дизайн — це не просто вона красива, це дозволяє зручність і комфортно працювати оператору. Тобто стійка глушника, вірніше, глушник схований за стійкою, да? Його не видно з кабіни. Повітря, яке забирається з двигуна, воно в верхній точці в зворотньому, тобто напрямку забирається, тобто холодне і чисте, да, яке потрапляє в двигун, і знову ж таки це сприяє кращої змішування системи в камері згорання, да, от, і зменшує знос щодо двигуна. Машина, знову ж таки, спроєктована так, у нас мокра гільза при ремонті, да, тобто не треба його там розточувати чи якісь підбирати.
Це вже ти далеко зайшов. Нам на трактор, щоб їхав, а не
Не ремонтував.
Значить, що їхав?
ремонтував.
Ні, просто він позиціонується як і з низьким утриманням. Значить, коробка PowerShift власного виробництва, п'ятиступенева, роботизована, 4 діапазони швидкості, тобто в сумі це виходить 20 передач вперед.
Скільки в нього кінських сил ти сказав? Хорошо, яка ціна його?
235 в режимі Boost 250. Ну, ціна, значить, в такій комплектації тут є телеметрія, тобто це дозволяє вам в телефоні бачити більше 140 показників машини. Ви бачите, в яких режимах працює оператор, витрати, аналізувати їх, технічний стан машини, помилки, які Тобто більше 140 показників в телефоні ви бачите. Да? Потім тут система, значить, з електронним керуванням гідравлики, да? Тобто ви можете встановити послідовність дій машини і визвати неї одною кнопкою натискання меню, і машина автоматом заходить в процеси або виходить автоматично з процесів. Це економить ваш час. Ви тільки нажимаєте одну кнопку, і машина пішла. Значить, в такій комплектації порядок цін десь от 180 тисяч євро.
Хай-тек, короче, як нас.
От, але це треба прораховувати.
А навігація на ньому є?
Ще перевага цієї машини. Прошу?
Навігація.
Да, це вже все в неї. Та, це от всі комплектації, я вам вже зразу кажу. Ще головна перевага з приводу, щоб вона їхала, це окрема гідравлічна ванна. Тобто масло з обладнання, яке ви підключаєте, вона не попадає ні в трансмісію, ні в мост. Це дуже важливий момент. Тобто, якщо у вас парк техніки великий, да, є машини ну, не нові, да, а ви купуєте нову машину, ви не хвилюєтесь, що мастило змішується. Да. Знову ж таки, ви економите на, ну, не дай Бог, на якихось ремонтах, да, тобто, от, і це збільшує наробітку агрегатів. Тому вона і є от, з приводу, що низька вартість на неї на утримання. Тож, чому ж вона і набуває популярності в своєму класі. Далі, машина обладнана компресором, важливий момент, да, з парою підключених пневмогальм і пневматика переднього моста.
Важливий, но не нужний.
Тобто амортизований передній міст.
А, понимаете.
Що це дозволяє? Знижує ефект галопування в роботі, комфорт, швидкість операцій. Тобто, коли вона заходить в резонанс, ви не скидуєте, да, ви не скидуєте швидкість, немає цього, це дуже, немає ударних.
Ну да. Тут то да. Ого, це там тільки гідровиходів. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Значить, тут 4 гідравлічні пари гідравлічних виходів, плюс клапан Power Beyond, клапан on-off.
П'ять гідровиходів. Я теж що там?
Тобто
Та не запустити.
також обладнана машина розеткою Isobus, тобто ви можете підключити будь-яке навісне і керувати їм вже з машини.
Да.
Да, тобто ця вже машина, вона, ну, от такі, це в комплектації Верса.
Це в комплектації Версу? Так. А, так вона ще й з терміналом іде, тобто там всі параметри трактора виводяться на монітор.
І також і по коробці 30 передач вперед, 30 назад і ходозменшувач в комплектації.
Ого!
Ще сам треба класити повершити. Треба самому?
А він сам буде.
Та й сам, там автомат ставиш, він може сам.
Ходозменшувач вам дає можливість стартувати там від 0,6 км. Тобто ви плавно стартуєте на якихось важких операціях, немає цих ударних нагрузок, там розгону, тобто ви максимально підбираєте передачу під робочий процес або обладнання. Тобто це теж суттєва перевага, на що, ну, якби хотів би звернути вашу увагу. Клімат-контроль в даній машині, значить, максимальна оглядовість в кабіні, тобто наша машина має саме більшу площадь склопакетів. Що це означає? Тобто саме краща оглядовість. Тобто ви навколо себе максимально бачите і знову ж таки безпечно рухаєтесь.
Вот, шторки є, передні, задні, склоочисник передній, задній, причому передній
Ну, в принципі, комплектація непогана.
270 градусів. Тобто він чистить максимальну площу скла, знову ж таки, для кращої оглядовості, для кращої швидкості роботи.
Галкіра.
Тобто машина зроблена так, ну, як кажуть, я би запропонував вам в неї сісти, але, на жаль, да, там зараз не погода сприяє. Я в тому плані, що ви спокійно на неї легко заходите, тобто, ну, це не, скажімо, є машини, яких отак треба образно вилазити. Да? Наша машина, вона отак, ви плавно на неї заходите, тобто, і з неї спокійно спускаєтесь. Тобто, навіть на етапі старта заходить в кабіну, да, навіть на етапі старта, воно вже це відчувається, і воно вже далі набирає. Да? Тобто тут пневмосидіння, кабіна також амортизована з механічною амортизацією. Тобто, ну, для оператора це максимально дає комфорт, тобто він йде от в полі рівно.
Сьогодні на цьому полі мав відбутись демопоказ. Демопоказ різної техніки, в тому числі і культиваторів для передпосівного обробітку. Але оскільки вже цілий день йде дощ, ясно, що по болоті агрегати працювати можуть, але робота їхня буде неправильна. Тому зараз нам детальніше розкажуть, що це за машина. Ось в конкретному випадку це Frakomb 6000 від компанії Framest.
Доброго дня, шановні глядачі. На жаль, сьогодні нам не вдалося продемонструвати дану техніку в зв'язку з погодними умовами. Дуже хотілося показати її переваги наочно, показати, як ми розкришимо цю грудку і підготуємо вам посівне ложе під пшеницю як мінімум. Але, на жаль, з погодними умовами цього зробити не вдається. Тому розкажу вам такий невеличкий walk-around по даному агрегату. Що ж це таке за агрегат? Це агрегат від угорського виробника, називається він Framest, модель його Frakomb 6000. Даний агрегат представляє ексклюзивний дилер в Україні товариство «Агробудівельний альянс Астра». Тобто Агробудівельний альянс як ексклюзивний представник, значить, агрегат теж ексклюзивний. В чому його ексклюзивність? Його такою фішечкою є це передній ряд стрільчастих лап. Такого рішення немає ні одного конкурента. Для чого вони потрібні? Ці лапи нам потрібні, щоб зруйнувати оцю образовавшуюся груду. Тобто після плуга ми їх опускаємо, регулюються вони індивідуально по глибині. Тобто ми можемо ці лапи, які йдуть у нас за колесами, виставити чуть глибше, щоб ми могли розрихлити цей ущільнений ґрунт. А ці лапи ми залишаємо на половину глибини від основної секції, тобто щоб він підрізав нерівності.
Це його перша ексклюзивність. Друга його ексклюзивність – це пір-підшипники закритого типу, не змащуємі, тобто не треба втрачати час дорогоцінний, особливо весною, коли волога тікає з поля. Тобто пір-підшипник, він не змащуємий, має там 9 шарів захисту і, відповідно, зменшує час на обслуговування. Обслуговуються тільки ось тавотниці на основну секцію, тут вони змащуються раз в тиждень, для того, щоб всі механізми працювали. Наступною його ексклюзивністю є фішечкою, це пружини притискні. За допомогою цих пружин агрегат копіює рельєф, тобто всі дві крайні секції вони йдуть на задану глибину. Навіть якщо продемонструвати, ось зараз невеличко, ми зможемо побачити, при хитанні агрегату хитається вся ширина, тобто 6 метрів, і всі хитаються однаково. Тобто нема такого, що одна секція хитається лівіше, правіше, нема цієї гри секцій. Далі, наступною фішечкою є подвійний кроскільний каток збільшеного діаметру. Що ми маємо від збільшеного діаметру? Це пропускна способність ґрунту, десь якихось решток, тобто вони пропускаються ефективно і не забивають сам каток. Ми можемо не горнути, а працювати і перемішувати, і розбивати. Далі його ексклюзивністю є британська сталь, British Steel у використанні. Вага його 5270, 5 тонн 270 кг. Тобто машина міцна, зносу рами немає. Посилена ось такими накладками всі углові з'єднання. В принципі, якби ми показали вам, то ми б довели не тільки словами, а довели б і на ділі.
Ну, тут, я думаю, на цьому полі все одно раму б ви не порвали.
Ні, ну в плані того, як він робить ефективно посівне ложе. Я був багато проводили демонстрацій по Україні і дивився саме посівне ложе. То воно зроблено настільки ефективно, що особливо навесні, що зерно лягає рівно при посіві, вологопроникнення краще і рівномірність сходів. А всходи, як ми знаємо, це залог нашого врожаю і дозрівання рослин. Ну, це більш вже агрономічні фактори. Зараз ми розглядаємо його будову. По будові
Ну, тут агрономічні фактори, але даний агрегат в першу чергу повинен забезпечити рівне посівне ложе. Для чого? Отримати рівномірні сходи. А рівномірні сходи – це запорука майбутнього врожаю.
саме так, саме
Тому що якщо одна рослинка вилізе навіть на декілька днів пізніше з землі, це вже призводить до втрати врожайності там 5-10% мінус.
це до втрат і зменшення. Правильно. Тому завод-виробник і провівши досліди, Говорить, що збільшення врожайності від 3 до 15%, в залежності від умов, в залежності від налаштувань і так далі. Регулювання глибини цього агрегата відбувається посекційно гвинтами, тобто ми дивимося на шкалу, у нас тут від 1 до 5, ми собі ставимо приблизно однією рукою, налаштовуємо, от 6 я виставив, пройшовся наступні секції, тобто у нас агрегат буде йти на задану глибину.
<laughs> Що це за безпілотник їде?
Який розміновувач мощний.
Ага.
Це цікаво, це ж він на пульті управління, да?
Так.
Актуальна техніка. На сьогодні, на жаль, хто б мог подумати. Також його відмінністю є трубчастий коток діаметром 400 мм. Завдяки трубці ми маємо обтікаємость ґрунту, тобто це не планка, вона не врізається, а кришить грудку і при цьому не забивається, а стікає. Значить, хочу вам сказати, що компанія Framest виготовлює таку техніку, як передпосівні культиватори, але спеціалізується лише на ґрунтообробній техніці. Це також ще глибокорозпушувачі інверта від 3 до 4 метрів, також дискові борони Фрадіск і дисколапові борони Фракондиск. За цією технікою, якщо вона вас зацікавить, ви можете звернутися до представництва компанії Астра в вашому регіоні. Також можете звернутися до продукт-менеджера, тобто до мене, компанії Астра по техніці Framest. Звати мене Віктор. На завершення хочу вам побажати мирного неба над головою, побажати вам гарних врожаїв, побажати вам перспективи розвитку. І хочу сказати: слава Україні! Нехай буде мир!